Всім привіт! перше грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік і компанія Електромотор. Друзі, сьогодні в розпродажу компанії Електромотор попали сцепки до мотоблока. Показую, як виглядає. Виглядає як... Дайте трошечки уберу. Виглядає це одне діло. Давайте озвучу діаметри у нас, друзі. У нас діаметр двадцять міліметрів. Сам кріпеж до пальця. І, і висота вісімдесят міліметрів. А внутрішній двадцять. Це кріпить до самого мотоблока. Просто не пам'ятаємо, до якого це були мотоблока. Сцепки, через що отак от і озвучуємо. Тут у нас длина, так, трошки далі, тридцять сантиметрів. А тут, друзі, звідси до звідси десять сантиметрів. Таких, друзі, пару сцепочок є в розпродажі. І також от, от така є стяжечка. Так виглядає. Так що, друзі, кому потрібно, передивляйтесь розміри, ні так переозвучу, замірявши штангенциркулем отвори. Ну, так, друзі, прикину, що точно двадцять міліметрів. Тут також, бачите, поворотний отак механізм. Досить така універсальна сцепка. Кого зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Нема світла, друзі, так що вибачайте.